Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чітко. Значить! Приїхав, я зараз запалились в мене легені, приїхав я на тенерів полікуватися погрітися і так далі. І поселили, мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас 3, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашель почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там, дайте обогрівателі. Пасрать вообще ноль реакцій. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняли? О, це соль морська. Приймати ванну допомагає І думаю, треба на чайку ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну дати, даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Почав щось мені носити, носить туди. -сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, залишилось, типу. Десь я в якомусь кармані знайшов. Дасть ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер на много, на на Дивіться. Круче, взагалі, суперовий, супер-мега-відоном. Що зараз покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потім только что до мене зайшли два типа. Дали мені калоріфери. Всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція.